Привіт, мужики. Он купив нового рейсмуса. Розпаковка, розпечатка. J W P дванадцять. Такс. Такс, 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 такс. Приятно ходить по майстерні, коли інструмент Makita, Metabo, Bosch, Jet. Так, он ящичок. Запасні ножі, як обично. Механізм спеціальний, лягушка така ж, виставлять ножі, болти, шестигранники, ключики. Пластмасові подножки, ручка і витяжний патрубок. Це все не треба. Потім познімаю все лишнє, але зараз нема коли, треба работать. Отакі пластмасові тримачі. Я колись розказував, мабуть, у своєму відео про джета. Колись тут були е, фікса... не фіксатори, а такі колодочки з Д В П. Чи з чого вони були, непонятно. Так. А зараз просто пластмасовими кембриками фіксують. Так. Ручечка. Удобна, як, як завжди. Прорезинена. Резина потім розлазиться, звісно, спадає, але ж поки нове, то служить. Так.
Болтик, шестигранник. Ролики ще не повипадали. Обично вони швидко випадають від вібрації. Все новеньке, все чітко. Да, одна приятность, конечно. Так, з пленку здерти. Так. Покажемо ближче. Дзеркальна поверхня. Все ідеально. Хм. Люблю, коли інструмент новий, пахне новим. І перший власник інструменту. Так, ну що ж, запустимо. Гарно працює. М'яко. Е, так, ну, треба зразу знімати цього кожуха, бо витяжки в мене нема. Тирса забивається, стружка точніше. І все. Потім мучишся. Так, ну що ж. А, ще одне хотів сказати. Е, казали мені в деяких магазинах, що джет не випускається. Буде замість джета Ютул чи Утул. Ну, хоч клепають і китайці.
Якість погане зображення. дев'ять тисяч оборотів. тисяча вісімсот, один і вісім кіловата, тисяча вісімсот ватт. Так, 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 тридцять три кілограма. Так, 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 так. О, є. дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо видно, не знаю. Значить, виготовляють їх ще. Хм. От такий станочок. Е, чого не брав Макіту? Джет в два рази дешевше. Плюс можна гострити ножі, плюс ножі запасні є. І працює він, так сказати, непогано. І потужніший. Макіта тисяча шістсот п'ятдесят ватт, Джет один і вісім кіловата. Так що, знову Джет у мене в майстерні. Все, всім до побачення. Хай щастить, пока.